Друзі, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Позитивна в'язалочка. Сьогодні в мене не запланована така невеличка зйомочка відео, а все тому, що я вирішила вступити в новий проєкт. Це проєкт від Оксаночки Левчук, і називається він «Готуємось до весни». Там можна в'язати, брати свої недов'язані процеси, плечові вироби, аксесуари, все. Але одною із гілочок, скажімо так, цього проєкту це у нас є шальні історії чи шальні історії такі. В минулому році я участі не брала в цьому проєкті. Ну, я не знала, що в'язати, що не в'язати, тому я вирішила взяти участь в шальних історіях цього року. Мені щось так захотілося, але мені чомусь не хочеться в'язати шаль. Я зрозуміла, знаєте, що шаль я не ношу. Великий якийсь, бактус теж у мене є один, мені цього достатньо. Тому я вирішила, що в цьому проєкті я собі зв'яжу комплект на весну. Я довго думала, щоб його в'язати, хотіла щось таке ажурне, пухнасте, але у мене щось з мохером немає. У мене є декілька кольорів ангори, але, не знаю, поєднати, не поєднати. Тому я вирішила, що я буду брати свої залишки так, щоб не купувати пряжу. І тому у мене є ось така пряжа, отакий твідової пряжа, вона вам добре передається по кольорам. Склад цієї пряжі 58 бебі меріно, 22 кашемір, 20 бебі альпака. Так, тут у нас виходить 300 з чимось метрів на 100 грам. Ниточка, вона ось така, видно?
Так, зараз. Ось така ниточка, вона не така трішки слабенька скрутка. Ось, видно? Вона як ватка. О, ось. Так, це такий ось, ну я не скажу, що це шнурочок, це ось така одна ниточка, яка скручена ось так. У мене тут є бобіночка і ось ще залишки. Що ж я планую? Я планую собі зв'язати палантин. У мене тут є журнал. До речі, якщо ви хочете, я можу вам зробити огляд. Журнали я купувала в Ригі. Тому давайте зараз подивимося на щось схоже на ось, дивіться, який чудовий комплект. Ось такий шарф, видно вам? Він іде до половини візерунком. Таким же візерунком зв'язаний, не знаю, чи видно вам, сподіваюся, що видно. Таким візерунком зв'язаний кардиган і таким візерунком зв'язані мітенки. Ось, тільки іншого кольору. Тому щось схоже, можливо, таке. А можливо, я зараз вам покажу светрик, який мені дуже-дуже сподобався. І я ось, подивіться, такий варіант светрика. І я точно в такому варіанті бачила палантин. Ну, схожих, можливо, там якийсь візерунок трішечки інший, але поєднання ось таке. До речі, мені дуже-дуже сподобалось такий джемперок. Тож, вирішила в'язати ось таке чудо. Зразочки не в'язала, якщо чесно, я їх в'язати навіть і не планую. Приблизно наберу по петлі, по рапортам, розрахую. Це палантин. Я думаю, що тут зразочок неважливий. Єдине, що номер спиць потрібно буде угадати, але що я роблю? Я частіше за все я просто беру кусочок ниточки, ось такий, я його відрізаю і йду ж водички мочу з милом, чим угодно. Подивіться, наскільки він збільшується. Так, це те, що у мене йде по шальним історіям. І якщо одним із умов цих шальних історій є те, що якщо ми шальні історії розпочинаємо під час проєкту, вони будуть приймати участь у подарунках. Але можна взяти також шальну свою історію, да, якусь шаль, та, яка не буде приймати участь у розіграші подарунків. І в мене є такий бактус. Я зараз вам його покажу. Так, це ось такий чудовий бактус. Він у мене вже тут лежить, лежить, я його розпочинала в'язати ще не знаю коли. В'яжеться він з пряжі Регія. Це наш, ну, це латишська пряжа. Ні, Регія, да, Регія латишська, Дундага, вона йде естонська. Так. У мене тут все в шерсті. Ось такий, з такими переходами. Така чудова. Це іде бактус горобина. Мені його ще в'язати і в'язати, тому що я зв'язала лише половину свого бактуса. Він такий чудовий. І якщо в мене буде час, то я б хотіла дов'язати, мабуть, і цю шаль. Не знаю, хочеться, знаєте, скоро буде тиждень стартів з Оленочкою Буганою. Можливо, я розпочну в'язати перший палантин, ну, в рамках проєкту Тижня стартів. У нас буде термін, за який потрібно зв'язати, розпочинається це 20 січня. У мене сьогодні 23, я трішечки пізніше знімаю. І 1 березня вже всі фотографії готових палантинів шалей мають бути готові. Тож, ну, я думаю, що я встигну. Це те, що відноситься до шали. Те, що відноситься до недов'язів, да, те, щоб дов'язати іменно до самого проєкту «Готуємось до весни», то він там буде тривати декілька місяців тому, можливо, от в рамках того проєкту я і дов'яжу свою цю шаль. У мене ще є недов'язаний мій кардиган, але то вже буде пізніше, не знаю. Тож, іще раз вам нагадую, мабуть, да, <laughs> хочу сказати, що організатор цього проєкту є Оксаночка Левчук, і канал називається «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». Також у нас є один спонсор саме шальних історій. І це Наташа з каналу Наташка в'яже.
Все, мабуть, сказала все. Тому побажайте мені успіху, а я піду щось, мабуть, творити, творити, витворяти зі своїми шалями. Палантинами, шаль. До речі, тут забула сказати, що в мене тут має бути палантин, мітенки і пов'язка. Так, такий комплект буде на весну. Все, дівчатка, всім пока. З вами була я, Оксана. Не забуваємо ставити вподобайку, коментувати і переходимо, можна за хештегом «Шальні історії 2024» або за посиланнячком, яке я залишу внизу під відео, до дівчаток і переглядаємо їхній вступ до цього проєкту. Всім пока-пока! Люблю вас!